У івано-франківських комунальників сезонні клопоти. Йдеться про золоту пору року та її наслідки – чималу кількість опалого листя. Мешканці міста, а також двірники викидають його у сміттярки. Як наслідок, контейнерні майданчики засмічені сухим листям, а перевізникам Т П В доводиться працювати у посиленому режимі.
Це безпосередньо є збільшення об'ємів вивозу самого, тому що листя це, ну, ніяк не є харчовими відходами. Це є е, певні такі складності і для мешканців, тому що мешканець не може просто викинути це сміття. Вигляд зовсім непривабливий, коли, проїжджаючи, людині викинути просто пакет з Т П В, кожний контейнер на, набитий листям.
Спалювати опале листя також не можна, кажуть в муніципальній інспекції з благоустрою. Це шкодить довкіллю. Відтак за таку діяльність передбачені адмінштрафи у розмірі від трьохсот до тисячі гривень.
Зазначено, що спалювання листя заборонено, будь-яких відходів, гілля, відходів забороняється спалювати в місті. Також дається припис, складається протокол адміністративний.
Комунальники нарікають на побутову недбалість людей. Нерідко вони у кучугури зібраного листя викидають різний непотріб.
Людям треба пояснювати, що не можна просто так викидати, от, а хоча б в кульки е, накопичувати і вже тоді в бак викидати. Ми розуміємо, що люди не мо- не зможуть всі собі забезпечити вивіз там отих куб, тому що листя досить багато.
А дотація вирівнювана у нас із сімсот на нашій території збирає півтора мільярда.
У Івано-Франківській мерії контролювати ситуацію щодо осіннього падолисту доручили департаменту Ж К Г, аби запобігти виникненню в місті нових стихійних сміттєзвалищ.
Доручення серйозно контролювати це питання, дуже серйозно контролювати. Разом з балансоутримувачами, основне це Є Р Ц, безумовно, разом з перевізниками позабирати ці купи листя, забирати їх зразу, щоб не, не провокувати мешканців на створення стихійних сміттєзвалищ.
Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.